Як там кажуть, сонце України встає на Донеччині. Але Донеччина, дякувати Богу, все ще велика. Тому їдемо з заходу Донеччини до самісінького сходу, наскільки можливо, на евакуацію з Божою допомогою. Нічний обстріл в Слов'янську був. Героїчні електрики вже тут, Проліска вже тут і комунальники вже тут. Буде надаватися допомога людям. І журналісти вже тут, як же ж без них. Олексієво-Дружківка все більше схожа на Костянтинівку. Следующий, да? Олексієво-Дружківка. Вже деякі вулиці непроїзні. Там, як завжди, збивають дрони. І якось огородами будемо намагатись евакуювати людей. Ага, завис, шукає ціль, не попадають. Вон він за пів кілометра кудись іде. Ні. Просто сів. Дивно. Не зірвався. А, вон він ще. Оце, я так розумію, незламність. Чи дійсно будуть працювати, чи вже все знищено. Перевіримо. Якась котяча ферма. Все як завжди, евакуація. Збиття дронів. Десь іде. Почекаємо. Що там чуйка показує?
Показує його прям добре.
Сидіть.
Впізнаєте?
Себе?
Вздовж дороги летить ППС.
Не знаю.
Це по ньому стріляють піхота.
Ну, я розумію, що стріляють.
Хто тут, де тут?
Та не наш, ну, бачите, без батареї. Сівша батарея в нього.
Як тут? Ну, почекаємо трішечки.
Ну, просто ми зараз почнемо рух, ну ви розумієте, ми його.
Транзитом пішов. Добре, що всі з машини повискакували. Краматорський прикольчик. Ще ніде такого не бачив поки. А що тут у нас цікавого? Ну, чомусь я так і думав. Що тут? Якось так. Ну, думав, ще будуть журнали типа Сторожової башти.